Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі реноватор від компанії Metabo, а саме модель МТ вісімнадцять LTX BL QSL. Відкриємо пакування, подивимось, що всередині, отже розглянемо комплект постачання, технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. З витратних матеріалів є пильне полотно по деревині та металу високої якості, зроблено в Німеччині, та сам реноватор. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Частота коливань при холостому ході від восьми тисяч до двадцяти тисяч коливань на хвилину. Кут коливань одна ціла шість десятих градуса. Тип кріплення Starlock або Starlock Plus. Вага інструменту без акумуляторного блоку одна ціла три десятих кілограми. Вага з акумуляторним блоком орієнтовно одна ціла сім десятих кілограми. Залежить від типу акумулятору. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo в Україні, складає три роки від виробника, як на сам інструмент, так і на акумулятори до нього. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це безщітковий мотор, котрий встановлений на даному реноваторі. Далі бачимо зручний хват однією рукою, прогумоване руків'я з верхньої частини та з нижньої частини. Для того, щоб вам було комфортно працювати тривалий час та інструмент не ковзав у вас в руках. Далі бачимо наявність кнопки увімкнення та вимкнення, підсвітку робочої зони та можливість зручно та швидко змінювати витратні матеріали завдяки тому, що дане кріплення йде ес де ес. Крім того, на нижній частині розташоване регулювання кількості коливань. Завдяки цьому ви можете підлаштувати кількість коливань в залежності від типу матеріалу, котрий обробляєте. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, ставте їх менеджерам нашого сайту ToolsNetUa. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео, та до нових зустрічей.